Вісім років сварок, судів і протестів. У Кіровограді продавці з колгоспного ринку борються з будівництвом торговельного центру. Люди бояться втратити робочі місця. Не до вподоби будівля і місцевим жителям. Магазин зводять прямо на газоні перед їх вікнами. Докладніше Кирило Ющишин.
Ці продавчині з ринку протестують п'ять днів поспіль. Кожного дня після роботи вони виходять до мерії з плакатами та ксерокопіями документів.
Рішенням було суду, що вона повинна самочинно знести за свої кошти фундамент і огорожу, і це все должна була виконати все це виконавча служба Кіровського району. Але, на, на, на жаль, ніхто не зробив.
Ось це будівництво. Робітники вже завершують збирати каркас майбутньої споруди. Фундамент стоїть там, де раніше був зелений газон. З іншої сторони на тротуарі палатки. Їх власники проти торгівельного центру. Бояться втратити роботу, коли його добудують.
У мене пенсія дев'ятсот гривень. На свою пенсію прожити за дев'ятсот гривень я не можу. Зараз Рибалкіна поставить магазин, у них виход робиться на нашу сторону. Тому в будь-якому випадку ми ж розуміємо, що не будемо ми стояти і працювати.
Ця історія тягнеться вже восьмий рік поспіль. Будувати тут дозволили депутати міської ради минулого скликання. Весь цей час сторони конфлікту судяться, справи виграють по черзі. Спочатку один суд забороняє будівництво, потім інший дозволяє. Крім підприємців, проти забудовників мешканці сусіднього будинку. Вони переживають за комунікації.
Канализация, там идет э, провода. Как это так разрешить на газоне строить торговый центр? Это ни в які рамки не вмещается.
Наталія Рибалкіна. Проти неї повстали люди. Вона будує магазин. Жінка запевняє, не раз намагалася домовитись з підприємцями, але дарма. Місцевим жителям пропонувала за свій рахунок перенести комунікації і прокласти нові труби. Стверджує, будівництво законне, це підтвердили суди.
То, что эти люди хотят убрать э, эту, эту, это строительство, это их интерес не в том, что это зеленая зона и здесь не должно быть строительства, а чисто человеческий фактор, это почему не мое, почему не мне.
Продавці з палаток, які не хочуть втрачати місце на тротуарі, і так його втратять, говорить перший заступник мера Володимир Каніщев. Чиновник переконаний, торгівлі на цій вулиці взагалі не має бути. У п'ятнадцятому році у палаточників завершиться дозвіл на торгівлю. Давати новий влада не збирається. Тим часом у судах міськвиконком намагається розірвати договір оренди з пані Рибалкіною.
Наша позиция однозначно, что строительство не должно вестись. Поэтому э, мы и в правовом поле работаем для того, чтобы действительно запретить это строительство. Иски подаем в части того, чтобы признать договор аренды на землю недействительным, незаконным.
У мерії хочуть, аби вулиця з тротуаром і газоном залишилась вільною від торгівлі. Проте судові суперечки вже пішли по другому колу. Місцевий суд визнав договір недійсним, це рішення скасував апеляційний. Верховний суд перенаправив справу на повторний розгляд до першої інстанції. Ніхто з учасників конфлікту не береться сказати, скільки часу знадобиться, аби вирішити цю проблему. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша, Ілля Зільонкін, Іван Фоміченко. День за днем.